Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс і ми продовжуємо плейліст "Динамічні структури даних". Тож, в попередньому відео ми розібрали, що таке стек. І що він працює за принципом FILO: First in, First out. А зараз ми роздивимось таку динамічну структуру даних, як черга. Так, так, саме звичайна черга. Ту, яку ми знаємо там в магазині, на касі, але вона е, і в програмуванні використовується. Тож, давайте роздивимось, як вона виглядає. Представимо собі ось таку колекцію. Якось так. Тож, в нас в черзі є вхід і є вихід. Коли ми додаємо елемент якийсь, він в нас е, одразу ж становиться біля виходу. Ну і зазвичай під індексом нуль. Ось так. Коли ми додаємо ще елементи, то вони в нас стають в чергу один за одним. І ми так само не маємо доступу до тих елементів, котрі в нас стоять не біля виходу. Тож, в нас є такі колекції, що ми можемо додати елемент дуже швидко і дуже швидко вийняти, але той елемент, котрий ми додали першим. Тож, стек в нас був FILO, а зараз в нас FIFO. Що це означає? Це означає first in, first out. Тобто перший зайшов, перший вийшов. Ну, це як в магазині. Ви першим підійшли до каси і вас першого обслуговують. Тож, черга – це така динамічна структура даних, в котрій дуже швидко працює вставка і дуже швидко виконується а, вихід першого елементу. Коли ми розбирались зі стеком, то в нас швидкі операції були вставка та вихід, ну, додавання елементів та забирання елементів лише на вході, лише з одного боку. Черга в нас має два: один вхід і один вихід. Тож в нас швидке додавання елементів в кінець черги. І з початку черги в нас дуже швидка операція взяти елемент.
Тож, один за одним. І ми так само можемо за допомогою черги вистраювати якісь операції так само. Тобто в нас є якийсь не стек, котрий в нас потім розгортається, а ми можемо один за одним, ну як цикли, наприклад. Ось цикли це і є first in, first out. Тобто ось за таким принципом воно працює. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!